Це таке враження, що це не спеціально посіяний ріпак. Це самосів.
Оцей, цей ріпак скосюють, бо тому що він на корм худобі. Там далі є нормальний ріпак. Ми гуляємо з Любомиром по цьому полі. Не просто так. <laughs> Бо тому що пішов дощ, земля мокра. Заїхати сюди на машині нереально, машина лишилася там. У нас сьогодні по плану розширення, тому <laughs> стягнули, рамки таскаємо, димарь теж є. І нам,
Пляшки.
да, і нам топати, ну, до кілометра, напевно.
Ні, менше. сімсот п'ятдесят метрів.
Ну, з цим грузом це буде кілометр. А така кочовка. Заїхати сюди нереально, якщо мокре. Виїхати тим більше. Через два дня приїжджає покупець за пакетами. Не знаю, заїде він сюди, не заїде. Будемо бачити.
На касі будемо возити по чотири пакети.
Ну. <laughs> Сьогодні розширяємо вощиною. По одній вощині ставимо в кожну сім'ю. А забираємо е, стару рамку, маломедовку. Окей, все, удачі всім. Ну, таке тут згарище. Ну, все. Спалив сухе. І пасіка на кочовці. Бджілки літають. Лежаки, корпуси. У даний час на моїй пасіки, на тому точку, там взятку взагалі немає. Тому для весняного розвитку бджоли переїхали сюди. Поле ріпака і пасіка. На ту сторону теж ріпак. Пасіку перевіз сюди. другого квітня сімнадцятого року ми відібрали на цьому точку пакети. В загальному вийшло тридцять два пакети. Е, тут в загальному сорок три, сорок три, сорок чотири, сорок чотири бджолосім'ї знаходяться, з них відібрали тридцять два бджолопакети. Е, решта бджолосімей це такі, що я їх не продавав, тобто на племінни їх відібрав. Ну і деякі були слабачки, що від них нічого не візьмеш. Загрузили зараз тридцять два і їдемо е, на інший точок, та саме, що там догрузимося.
Ріпак, тільки починає хорошо цвісти, він ще думає. Бджола сьогодні досить неспокійна, бо тому що п'ять днів нормального немає обльоту, холодно. Зараз плюс одинадцять градусів, зранку було плюс вісім, зараз плюс одинадцять. Нам по триста метрів їхати, тому ми так легенько пакуються хлопці. І ми їдемо далі. Пообідали, заїхали в сусіднє село. Тут ще догружаємо пакети, бо тому що я не забезпечу всю, всю кількість. Лишив на пізніше. Там пару бджолосімей, щоб вони нормально розвинулися, потім ще продам. Тут ще догружаємося. Добираємо ще тут, вже закінчили, зараз будемо грузитися. І потім ще на дві пасіки маємо заїхати, там по десять бджолосімей взяти.
Да, да, все разом.
Загрузилися ми на третій точці, зараз їдемо в четверту точку.
Давайте десять, десять.
Позбираємо по десять пакетів з трьох точок. У мене там загрузили півсотні і більше я не давав.
Завтра.
І зараз ще доїжджаємо в трьох точках, беремо по десять, по десять пакетів. Зараз їдемо в третю точку. Ні, тринадцять. Аж там ззаді їдуть наші покупці. Не видно їх, звісно.